А то не ви тік-ток знімали, що ви?
Я знімала, та.
Ой, Боже, я вже вас боюся.
Так, це я, та сама дівчина, яка знімала відео про ціни на шуварі, і воно залетіло на мільйон переглядів. Сьогодні друга частина, бо ви мене просто завалили повідомленням, а які там ціни зараз. Тож поїхали. Ринок Шувар – це найбільший оптовий ринок у західній частині України. І ціни тут такі. Лохина вісімдесят гривень за літр або сто тридцять гривень за кілограм. Персик від сімдесяти до вісімдесяти п'яти гривень. За сімдесят гривень ще трішки зелений, я взяла ящик по вісімдесят п'ять гривень. Персик просто мед, соковитий, стиглий, із Чернівців. Нереальна насолода. Слива тридцять п'ять гривень, дуже соковита. Я взяла пів ящика якраз на заморозку. Полуниця двісті двадцять гривень за кілограм. Свіжа, красива, ароматна, тільки подивіться. Порічка сто двадцять гривень за кілограм. Вишня сто шістдесят гривень за кілограм. Можна знайти й дешевше, але я обрала найкращу, бо для заморозки тільки топ. Абрикос від вісімдесяти до дев'яноста гривень. Я взяла по вісімдесят. І саме тут мене впізнала продавчиня, бо минулого разу я теж у неї їх брала. Лисички сто двадцять гривень за літр або триста гривень за кілограм. Красиві, чистенькі, ароматні, уже в мене в сумці. Далі відділ кавунів і динь. Кавун зараз шістнадцять гривень за кілограм. Класна ціна.
чотириста двадцять гривень одна динька із Узбекистану, але вона просто мед. Мед.
Кавуни у нас з Херсону та Одеси, і вибрати є з чого. А ось далі я потрапила в рай домашнього. Тут господарочки, хазяйновиті дівчата, які з дому привезли все-все.
тридцять, та щавель двадцять.
Візьмемо, давай.
Угу. То я вам другий. Кінза сорок, пані, тільки ж то, що кінза дорога. двадцять, шістдесят.
Я у вас ще листя салату хочу взяти.
Так, тридцять, дивіться, дуже гарно.
Дати.
Такий свіженький, так.
Ой-ой-ой, який гарний. Давайте, давайте.
Прям вже зранку різаний.
Супер.
Все домашнє.
Боже, яка вона у вас гарна.
Так, свіже, пані, все свіже, я вам кажу.
Капець. Щось і багато зелені. триста вісімдесят. А дайте нам, будь ласка, дві штучки. В яку ціну у вас капусточка?
десять гривень.
Це вона для мене. Вона прям... Дуже дякую вам. п'ять гривень за капусту.
Ціни, скажу чесно, приємно дивують. На ринку Шувар вони помітно нижчі, ніж в місті. Це оптовий ринок, тут можна брати на гурт і в роздріб. Я сьогодні взяла і так, і так. Щось ящиками на зиму, щось для себе додому. А ви вже робите заморозки на зиму? Що кладете в морозилку першочергово? Лохину, полуницю, персик, а може лисички? Напишіть у коментарях, дуже цікаво.